Всім привіт! Дивіться, де я знаходжусь. Я знаходжусь в Таїланді на шикарному водоспаді. І ця природа, яка нас дуже цікавить, зараз я вам у цьому випуску розповім і все покажу.
Виявилось, що знімати для вас випуск десь на водоспаді не виходить, тому що дуже шумно, дуже багато об'єктів заважають. Тому знімаю для вас продовження ось у своїх хатніх умовах, там, де є тиша і звук природи, лише якийсь пташок. Отже, хочу розповісти сьогодні про реальну природу та умови, в яких народились багато з наших улюблених рослинок. І головна сенсація, яку ви навіть не уявляли, не підозрювали, наприкінці випуску вже ж я вам це озвучу. Дуже полюбляю, до речі, цю пальму, яка на фоні. На жаль, привезти її складно, насіння не знайдене. <laughs> Отже, спочатку трошки про себе. Я восени двадцять другого року приїхала до Таїланду зараз і, а вже ж, хочу скористатися обставинами, щоб вам, мої глядачі, показати якомога більше цікавого. Я не вперше тут знаходжусь, і саме Пхукет – це моя казка життя, я називаю так. Ми з чоловіком сюди вже приїжджаємо давно, завжди десь на місяць пожити мінімум. Поїздили багато по островах, багато бачили дикої природи і маю розуміння ті, які також підтверджують азіати зараз у спілкуванні. А ще ця природа повна натуральності. Це те, що ви повинні знати, чому я це розповідаю вам. Ця натуральність, сперш за все, їжі стала для мене лікувальною знахідкою, і так дійсно я сюди приїжджаю на оздоровлення. Бо за цей час війни я, сидячи в Європі, зробила ще й собі алергію на продукти, таке враження, що всі. Наприклад, я біля двох років не їм фрукти, бо вона дуже пестицидна для мене. А саме тут обжиратися фруктами можу собі дозволити лише у тропіках, у цій чистій природі, максимально натурально. Чому я це розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли якість аутентичної цієї природи, у котрій все зростає самостійно. Мені здається навіть, що тайці не в курсі, до якого прогресу ми дійшли з їх рослинами, щоб їх берегти і заново пророщувати наново. Бо в їх природі все зростає самостійно. І це навіть відноситься до їжі особливо, бо рослини є їстівні, а вже ж ви розумієте. Вони не розуміють, навіщо чимось їх пічкати, годувати, коли воно все саме живе, зростає, росте просто так. Навіть маленькі, худенькі кури, які в них тут живуть, бігають, зато вони максимально натуральні, вони позростають самі просто під небом, під дощем, вологою, у всій цій природі, ви розумієте. Рослини особливо зростають самі, як можуть, як все інше. Тож, головний факт, який відносно нам зрозумілого догляду про тропічні рослини ми всі маємо знати, це ґрунт. У що сажають місцеві рослинки. У тропіках таке враження, що ніхто не знає про покращений ґрунт. Рослинок дуже багато у кожному домі, біля будинків, ну прям дуже багато. І я ще не бачила такої нації, щоб жили з любов'ю до рослин такою. Але майже всі вазони з простою, гливкою, важкою Вуличною земелькою. Навіть ті, що я сама купувала ось перед вами. Я кажу про всі, окрім філодендронів та епіпремнумів, саме тому, що вони зростають одразу із голої землі, не в вазонах, і далі по стінках, по деревах, заборах, або стоять у пляшці з водою і просто приклеплені, прикріплюються, прикріплюються далі до стіни, ростуть самі, насмоктуючи вологу з повітря, просто так самі ось на відео я вам покажу.
Бачите, як вони ростуть у бутилці просто і далі коріннями. У бутилку його засунули. Далі він вже приріс до фанери і пішов далі. Ось так.
Інші види тропічних, особливо багато їх під домами, це алоказії, колоказії, каладіуми та аглонеми, особливо багато діфенбахій. Вони всі сидять у простій глибкій земельці, іноді перемішаний з піском. Обов'язково вони самі удобрюють органікою, тому у вазонах неприховано видно, що виливають відходи від їжі та обов'язково всюди кидають яєчну скорлупу. Це слой мілкого листя разом зі скорлупою, мабуть, як мульча, для перегнівання разом з кальцієм на поверхні. І ще в них полюбляють жити багато уліток. І дійсно видно навіть у всіх пальмах, у всіх багатьох вазонах видно продукти життєдіяльності повзучих. З цього ми можемо зробити обґрунтований висновок мікроелементів, які містяться у цих органічних добавках. Ви розумієте, що ну, слиз улітки ми не можемо відновити нічим е, синтетичним, а калій, кальцій, е, який у яєчній скорлупі, наприклад, і у продуктових відходах ми розуміємо приблизно, які добрива існують. Багато, до речі, з наших плантарів вливають і бульйони курінні, і риб'ї в великі такі рослини, як пальми діфенбахії. Дуже люди іноді це полюбляють робити замість добрива.
Всім привіт! Хочу вам показати, як треба переймати досвід у місцевих тайців. А саме, це в мене діфенбахія, але не то важливо. Важливо це те, що у нього в вазоні. Ви бачите цю шелуху від яєць. В цілому воно сидить у кокосових чипсах саморобних і шкарлупі від тамарину. Він несе амінокислоти і так далі. Тож я розумію, що сюди виливають дуже велику кількість а, корисних речовин. Знов ось, бачите, яйця, щоб воно гнило і перетравлялось у біогумус. І так, тайці дуже часто роблять добрива самотужки, саморобні. І це дійсно, я дуже багато про це слухала, і вони шелуху від риби використовують і так далі. Це все тому, що воно стоїть на вулиці і дуже гарно провітрюється.
Не будемо робити це вдома самі, але я вам це показую для того, щоб ви розуміли, що корисні речовини все ж таки повинні бути органічними. І це краще для наших тропічних рослинок, обов'язково краще, набагато. Органічне добриво, не мінеральне. Ось вам для прикладу ще вазон, у якому органічні добрива. Дуже багато шкарлупи яєчної. Зростає це дифенбахія, зростає у кокочіпсах, які теж пліснявіють, бачите, це нікого не турбує. І це фруктові відходи, ще є тут в них такі ягоди, щось вони сюди докидають, окрім кокочипсів, і ще тут проглядається трохи біогумусу, але чомусь воно не перемішане якось. Або тут, а, тут зверху досипано, мабуть. Ось це приклад біологічного добрива органіки. І фруктові кислоти обов'язково. Далі каладіуми. Мої два вазони. Це каладіум Thai Beauty, а вже ж всім відомий. Я його вже маю, але не впевнена, що він за період зими війни не згнив. Сюди у вазон я посадила бігонію, яку знайшла на водоспаді, і подивіться, її хтось поїло. Це Равлик Павлік, скоріш за все, мені здається, хоча чорт його знає. Такі я вже дири тут бачила. Ага, там, можливо, хтось живе, там яма. Я якось налякана тримати їх на вулиці, чесно кажучи, там руками потім в тих коріннях не хочеться що родити. Цей каладіум також приклад того, що сюди кидали органічне добрива. Ви бачите, це все мульча, навіть шматок тіланції, яка ось росте, до речі, сама. І шкарлупа яєць тут є. Далі. Інший вазон каладіум, ще одна бігонія тут ось росте. І подивіться, що мені тут відклали. От зараза. Б. Ось хто їх їсть. Жесть. Фу-фу-фу. Просто фу-фу. Коротше, все це я везу у клубнях. Я зараз це буду витаскувати, викопувати. І вам покажу, що там з бульбами, які майже могли гнити у природному перезволоженні в період сезону дощів. Зливаю всю водичку. Ви бачите кількість корінців, які там виросли. Unreal. Від трьох крупних, ні, чотирьох бульб. Там таке коїться.
Ось так живе колоказія від природи, тому в кімнаті, якщо у вас стоїть вазон, ставте її хоча б на піддон з водою, щоб вона натягувала постійно, або в кашпо залишайте води, щоб вона випарялась, щоб вона випарювалась і рослинка могла собі мати вологу завжди. Хочу вам показати, як виглядає вазон, в якому був пруд з чорною колоказією. Я вчора вночі його вже розтрясла перед від'їздом, щоб... Та що таке? Ось вона не хоче. Так, ось, чорна колоказія. Розтрясла я цей вазон. З нього маю ось такі гарні бульби і три бокових відводки. Ось така малесенька, бачите? Гарна, малесенька. Повністю ще чорний лист є. Але, ви бачите, в чому вона росла? Вона жила повністю в гліні. Просто в суцільній гліні. І моє здивування, коли я бачу ось це, білі чисті корінці, і коли я бачу ось все це, ви розумієте? Я вам кажу, що я охренела, от чесно. Ми з ними так нянчимося. Маленьке підгнивання коріння, будь-яке, то це цілий, ну, головняк. Ось бокові відводки, які я відрізала, до речі. А тут білі-білі корінці, ви розумієте? Я нічого не розумію, коротше. Це ось я викинула з інших вазонів е, субстрат, який був. Це чисті кокочіпси з їх особли-, особисто нарублених. У природі вони не з, не з фірмових пачок, вони самі роблять кокочіпси на вулиці, будь-яка людина в них у господарстві є мачета, вони рубають будь-яку пальму, то не проблема. Коротше, ось це кокочіпси нарублені були з біогумусом торфяним чорним, але земелька така жижа-жижа взагалі. Багато дерев'яних відкладень теж там було. Ось більш гливка земелька. Вони кидають осмокот, вони дуже люблять осмокот, до речі, тому що для вуличного взращування це дуже комфортно. Коротше, ось так виглядають колоказії, ось такими крутими коріннями, які не гнили у глині з водою взагалі. Оце моє здивування було дуже сильне. Головна ідея, я у своєму випуску казала, що каладіуми можуть зростати у будь-якому субстраті. Так це і є. Подивіться, тут я, як тільки зараз капнула, я ж його купила у цій земельці на вулиці. Тут таке гливке, я вам скажу, воно як наш чорнозем, клеїться. І дуже багато листяного перегнію, щоб було торфяного. А в іншому вазоні Тут дуже багато яєчної скорлупи. Це я про те, що, бачите, вони органічні добрива полюбляють більш за все, і тут є насіння навіть когось насипане, інше чуже. Якісь куски тілансії, взагалі, я не знаю, вона буде жити чи ні. Бачите, ось ці куски тої мочалки тілансії. <laughs> Коротше, я б в такому не ризикнула вирощувати, чесно. Це для мене Г. І я підтверджую, що азіати не знають, до якого рівня догляду ми з ними дійшли. Мабуть, круче, ніж вони. Ось ця тваринка, яка поїла. О, зараза, і в зеленому обригалася, пробачте, валяється. Бігонії. Дірки на бігоніях. Це равлики такі крупні роблять. Ну, це наглість, мені здається. Об'ївся і лежить. Зелений. Зараза. Ось такі великі дірки він поїв бігонію. Я тут знайшла штуку таку, яка всіх здивує. Це ось улітка, яка сидить під дахом на пальмі, чорт знає де. І ось та думка, яку я вже казала у своїх сторісах, що вони, мені здається, є важливими мешканцями фауни тропічних рослин. Мені здається дуже, тому що вони всюди в коріннях живуть. Дуже їх багато, відкладень багато, я дуже цікавилась, шукала, розглядала. Ось їх там живе дуже-дуже багато всюди. І, до речі, для порівняння, слиз уліток для жіночого обличчя найкраща речовина, яка є для зволоження, тому, можливо, все ж таки їх секреція дуже корисна для рослин, тому що їх дуже багато всюди.
А далі, з приводу ґрунту, те, що використовують більш е, розвинуті плантарі азіати, це нарубані кокочіпси, іноді з мохом разом. І ще такий набір, як шелуха від рису. Ми її ніде не знайдемо, не намагайтесь. Це якась агрономічна в них особистість в Азії з рисом, ви розумієте, він всюди зростає. Не намагайтесь його іскати. Іноді він в них навіть піджареною шелухою рису йде. Не питайте, чому піджареною? <laughs> Тож состав у вазоні такий. Торф десь п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків коко-чіпсів коковолокна, двадцять відсотків рисової шелухи і п'ять відсотків обов'язково компосту вони кладуть. І ось знов питання добрив тут е- з'являється.
І те головне, що ви можете зрозуміти, їх компост утворено на фруктових кислотах, який у нас не існує. Ще е, в нас подібні біогумус, компостні відкладення роблять хробаки, а у них е, е, у теплих странах є ще вид відкладень кажанів та мавп, які вони збирають, і саме е, поїдання цими тваринами тропічних фруктів на верхівках е, і дає особистість цих добрив. Я у Європі знайшла таке добриво і за все літо вже змогла е, на собі спробувати е, наслідки, а вже ж маю розуміння, особливо Philodendron Pink Princess, дуже зрадів цим наслідкам, і Philodendron Дракон, який давав багато розгалужень. Ось саме від цього добрива, яке було зібрана органіка, гумат від е, відходів кажанів. Саме кажани поїдають ці гумінові кислоти, фруктові, які нічим в нас не замінімі, які у нас ми не можемо нічим замінити. Це головна особистість, тому що кількість цих мікроелементів у тропічних фруктах поряд з нашими не стоїть взагалі. Є такі фрукти, в яких ми, ми тільки знаходили ці речовини у спортивних добавках органічних, які самі і від наших відрізняються великою ось кількістю мікроелементів саме із-за сроку визрівання фруктів і кількості тепла. Нам це недосяжно.
Тут спеціально ніхто їх не доглядає. Навіть ті люди, які вирощують поряд з будинком, вони їх не чіпають часто. Вони не заглядають до них дуже рідко, де є нормальний навіть субстрат у вазонах. І то дійсно повсяк час. До речі, ось продають біля дорозі, дороги, вони ж продають субстрат. Торфосуміш, яку продають для антуріумів, монстер, канабісу, калатейних, бананових, вона з піском на дотик. Ось ця дуже м'яка, як кокосовий торф. Це для інших, я так розумію. Вона коштує по двадцять п'ять бат, щоб ви розуміли. Це двадцять п'ять гривень, двадцять сім, так і є. Це продають кокосову чіпсу за п'ятнадцять гривень. І марихуану за сто гривень у вазоні. <laughs> Торф вісімдесят. А це не знамо що. Ось така країна. Там, де тепло, там легше живеться.
Наступний фактор, про який ми не знаємо, це все ж таки природне середовище. Погода, температура і волога. Обов'язково. Всі вазони, які я бачила на вулиці, можуть бути або сильно довго сухі у середині року, коли літо і спека, або дуже хлюпати і майже не просихати довго. Вас це, можливо, здивує, але повторююсь, азіати звикли, що все в природі зростає і живе само. І це непоганий довід для них. Тому що у тропічній природі їжа є всюди. Де ні йдеш, є якась фрукта зростає, є всюди. Саме тому, що підвищена вологість і часті тропічні дощі збагачують всі рослини і всі ці культури, вони створені так природою, щоб жити повністю у повітрі, але в вологому повітрі, всмоктуючи вологу з, з аерацією, не корінням. Замість е, нам з вами звичного поливу у вазоні, лише в коріння. Е, тому, тому зараз я отримала цей досвід, саме маючи приватний будинок е, на цій території Таїланду. Я е, у колишні часи я мешкала у апартаментах, в готелях, не, не в приватних будинках, тому я зараз можу розповісти вам той досвід, який я спостерігала у рослин саме у своїх умовах двору, в своїх вазонах і тих, що зростають навколо мене. До речі, це геліконія, дуже красива, вона мені дуже подобається своєю варігатністю листу, бачите? Дуже красиві варігатні листи. Те, що я бачила з наповнювачів вазонів, найчастіше це кокочіпси, то вони нібито не поливаються взагалі. Що, ймовірно, дуже, схоже на те було. Бо кокочіпси були начебто не змочені, а як набухші від пару. Ось.
Глаші з квітінням. Всі майже глаші стоять з квітінням. Всі, бачите, вони в кокочипсах. А, дівчата, вони
Настільки вологі, не так, як ми звикли їх е, бризковкою е, змочувати. Вони настільки вологі, як просто паром, знаєте? Тобто це до нас повинен бути приклад. Це просто пар. Тут, дивіться, білі корінці дуже поверхносно знаходяться. Тут все не так добротно, як ми робимо просто. Просто присипано. У чистому коко-чипсах сидять. Повторюю, зволоженість чіпсів така, начебто їх просто обробили паром. Це дає нам з вами розуміння, що всі тропічні рослини треба не поливати, а потрошки зволожувати субстрат розпилювачем. А, а головний закон – це краще менше води, але частіше. Я маю на увазі не раз на тиждень бризковкою лише розпилювачем, а те, що ви не поливаєте, наприклад, раз на п'ять днів сто грамів у вазон води звичних для вас, а лише побризкати поверхню раз не в п'ять днів, а раз в три дні, а лише бризкавкою, наприклад. Не один раз сто грамів на п'ять днів, а раз в три дні, але бризкавкою. У такому режимі рослинки будуть більш рівномірніше зволожуватись, так як в оригінальній природі відбувається, тому що дощі йдуть дуже часто, особливо навіть вночі, влітку це відбувається, коли весь день сонячно, спекотно, є випаровування вологи при нагріванні сонця, а вночі трошки проходить дощ. Зараз я вперше побачила сезон дощів і зимній період у Таїланді, і я вам скажу, що рівень е, осадків дуже великий. Ось. Хочу вам показати, пройшов тропічний дощ. Ви бачите рівень води, стоячої, як у басейні. І саме чому я вам це показую? Тому що ось плюмерія майже у воді стоїть. Чому кажуть, що їм не можна перелив, вона гніє? Це вона гниє від переводнення і болячок стірвицю. Пальми, це зрозуміло, вони всі у воді стоять, не вперше. Орхи протікають, орхи не в воді.